Перед самим новим дві тисячі двадцять четвертим роком Торговий дім Єременко вчергове провів незалежне оцінювання всієї своєї продукції на відповідність самим високим вимогам українських стандартів, підтвердив їх відповідність і якість та отримав нові сертифікати відповідності на всю свою продукцію, включаючи ту, що з'явилася тільки в дві тисячі двадцять третьому році. Вперше окремо були сертифіковані всі сорти нашого індустріального паркету Т Д Є – Селект, Натур, Натур Мінус, Антік і Рустік. А також вперше була окремо сертифікована спеціалізована масивна дошка Т Д Є «Спецпрофіль» для підігріваємих підлог. Наскільки нам відомо, це взагалі єдина в світі масивна дошка, прямо призначена для систем підігріву підлог. За цей рік значно розширився асортимент нашої хімії, як для підготовки основ під укладання покриттів, так і покриття для паркету. З'явилися нові, найміцніші за табретестами звичайні лаки Т Д Є Ультра та спортивні лаки Т Д Є Спорт. Зрощувач бетону Т Д Є Г П В М два К З Б для зрощування нових та старих стяжок навіть з підігрівом. Наш хід цього року, що минає, наделастична паронепроникна поліуретанова мембрана під любі підлогові покриття та зроблений на її базі дуже міцний кольоровий наделастичний поліуретановий герметик для любих швів та примикань, який для економії можна змішувати зі звичайним піском в співвідношенні до одного до п'яти, який може наглухо загерметизувати хоч стяжку, хоч примикання паркету до плитки чи стіни. Також сертифікована вся інша наша продукція – паркет, дошки, розділові підкладки, укріплюючі та пароізолюючі ґрунти, багаточисельні клеї, просочення для терас та фінішні антиковські покриття по бетонах, які були розроблені і застосовувалися раніше. Таким чином, ще до закінчення року ми розробили, виробляємо під своєю торговою маркою «Торговий дім Єременко» та продаємо абсолютно весь асортимент продукції, необхідний для створення найнадійніших паркетних підлог любого призначення чи ремонту підлог, починаючи від ремонту стяжок і закінчуючи нанесенням професійних фінішних покриттів. Пам'ятайте, як би не блокували наші кордони, українська продукція у нас завжди в наявності. Торговий дім Єременко – ваш надійний партнер в створенні самих сучасних, підігріваємих паркетних підлог в ці тяжкі часи. Купуйте українське, підтримуйте українського товаровиробника. З вами був Євген Єременко.